Ми не бидло, щоб з нами так поводилися. І так написав в своїй колонці журналіст «Української правди» МИХАЙЛО ТКАЧ, який вимагає відновлення публічного декларування. Десятки сигналів про корупцію на всіх рівнях, від регіонального до столичного. Просто зараз на відпочинку по всьому світі перебувають, повертаються або повернулись сотні чиновників. Просто зараз купуються або добудовуються маєтки та обираються рейндж-ровери. Потрібен запобіжник, а не реакція, контроль, а не те, що ми спостерігаємо зараз. Коли в НАЗК вирішили перевірити воєнкомів, якби не журналістські публікації? Чи дізналось керівництво Арістова про відпустку на Мальдівах, якби не журналісти? Яку автівку докуповував би Борисов і де? Чи стало б відомо про Халімона, Торохтія та інших? Тисячі можновладців та депутатів всіх рівнів, які стали мільйонерами та мільярдерами, поки ті, хто їх обирали, стояли насмерть, це питання безпеки. Суспільство має контролювати тих, хто отримав владу від суспільства. Отримав на певних умовах. Ми не бидло. Ми не кріпаки. Відновіть публічне декларування, додав він. Я пишаюся такими людьми, як МИХАЙЛО ТКАЧ, чесно. Тому що його розслідування, то просто, ну, то його любов до своєї країни. Чесна, порядна людина. З повагою до вас, пане МИХАЙЛО ТКАЧ. І ми намагаємося, я намагаюся не відставати від таких, як ви. Ви просто гордість нації, як журналіст і як просто пересічний громадянин країни, яка веде повномасштабну війну з росіянами. Слава Україні!